Привіт, друзі, підписники. У цей непростий час, у час війни, коли одні герої воюють на передовій, віддаючи, на жаль, своє життя, інші в тилу, хто чим може, допомагає, але є треті, які просто наживаються і грабують і перших, і других. І вирішив написати для всіх на цю болючу тему вірш «Не кожен в світі має душу». Не кожен в світі має душу, не кожен має і не всі. На жаль, усе тут продається, і душі рвуться, як кущі. Не кожен в світі має душу, та й не кожен йде в життя, як совість серце призиває, людське сердечне майбуття. Не кожен в світі має душу, вона у кожного своя, у когось з чистими квітками, а в когось злость, як змія. Не кожен в світі має душу, вона у справах, не в словах. І те, як часто сновигає в добрі чи злості на лугах. Не кожен в світі має душу, вона щось більше, аніж скарб. Цінніше грошей і обійстя, яке згорає, як пожар. Не кожен в світі має душу, у кожного летить вона, та не у кожного є крила, щоб полетіти у життя. Не кожен в світі має душу, щоб вільно дихати, любить, та кожен може засіяти, якщо з любов'ю буде жить. І дійсно, в одних душа є, і це відчувається на справах, точніше в справах, не на словах. Адже які б слова чарівні, солодкі б не були, але їх підкріплюють тільки справи. Тому завжди дивіться і слухайте не тільки на слова, але й на справи. І кожний чи кожна людина показує це у практичній площині. Тому завжди довіряйте своїй інтуїції, завжди придивляйтеся, і рано чи пізно все стає на свої я. Хто хоче, підписуйтесь на мій YouTube канал Іван Плиска Палітра. Радий, хто лайкає, хто коментує, хто просто дивиться мої відео, слухає мою поезію і взагалі цікавиться моєю творчістю. Дякую вам, що висловлюєте свою думку, адже це головне, адже людина творча та будь-яка людина повинна відчувати, що його чи її творчість комусь потрібні.
Тому бажаю віри, надії, любові, як завжди. Завжди йдіть за покликом серця, довіряйте інтуїції, придивляйтеся, і нехай сонце, мир і перемога усміхаються в найближчому майбутньому всім вам. Хай наші хлопці, дівчата на передовій, герої не гинуть. Нарешті закінчиться ця клятуща війна, і коли реально буде перемога, вона буде, добра над злом України, над нацистською Московією. Світ нарешті, в тому числі Україна, заживуть у мирі й в злагоді. Головне, вірте, і як не важко, але старайтеся посміхатися. Сміх завжди виліковує навіть самі тяжкі недуги душі. Тому оптимізму, віри, надії, любові, і хай Господь Бог всіх вас оберігає. Дякую за увагу. Будьте добру і з Богом.